В політиці церква не повинна брати участь. Я так вважаю. Політика – це справа брудна. І ми бачимо дуже багато прикладів, коли політики дуже часто змінюють навіть свої вподобання. Сьогодні в одній партії, завтра в іншій, післязавтра змінюють свої бачення. А церква завжди стоїть на одному, на камені віри. І віра для нас є основоположною. Ми пропонуємо Христа, Христа життєдавця для кожної людини. А які її політичні вподобання тої чи іншої людини, церкву не повинно цікавити.